Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено припиненню іпотеки. Саме припиненню іпотеки у зв'язку зі смертю позичальника, який відмінний від іпотекодавця. Ми довго йшли до цього, це наша практика, тому я вирішив все ж таки поділитись. З вісімнадцятого року фактично ми цю справу вели, вона вже була і в Верховному суді, там і зупинялась на час розгляду Великої Палати відповідного рішення, і от наразі повернулась в суд апеляційної інстанції, який все ж таки прийняв відповідне рішення. Щодо Великої Палати, я тут вам дам посилання на це рішення, а зараз хотів ще раз нагадати, що у разі, якщо особа, яка померла, і вона є іпотекодавець, який відмінний, тобто це не є ця особа, яка передавала в іпотеку, тобто інша третя особа передавала в іпотеку майно, то відповідно іпотека припиняється. Фактично нема кому пред'являти відповідні претензії. Тобто оце е, зобов'язання, яке забезпечує основне зобов'язання, воно припиняється разом зі смертю позичальника. Тобто в будь-якому разі, якщо хтось навіть буде спадкоємець, ну в даному випадку навіть спадкоємця нема, були надані відповідні документи, довідки з нотаріальної контори, в спадщину ніхто не вступав. Разом з померлим ніхто не проживав, тим більше померлий проживав в даному випадку взагалі за кордоном. І питання щодо вступу у спадщину, навіть якщо хтось вступить у спадщину, то судам потрібно вирішувати, як говорить Велика Палата, ну в цій ситуації нема, чи дає згоду іпотекодавець на поруку за нового боржника. Якщо такої згоди немає, відповідно іпотека також припиняється. Таким чином, от в таких справах, коли, на жаль, є померлі особи позикодавці, позичальники, верніше, і інші особи, які за них поручали своїм майном, фактично вони звільняються від подальшої зобов'язання погашати цей кредит у зв'язку зі смертю. Тим більше тут банк і строки попропускав, і там інші обставини є. Ну, основне ви повинні зрозуміти, якщо різні особи, то потрібно бути, якщо нема спадкоємців, припиняється, якщо є спадкоємці, то особа, яка передала в іпотеку майно, повинна надати і погодитись на поруку за нового боржника. Якщо нема, то все, нема. Іпотека припиняється. Тому звертайте на це увагу, читайте просто кодекси, не читайте наших цих випадкових людей, суддів трирічок, які щось там намагаються постійно вигадувати. Найбільше у нас такі З тих, хто любить вигадувати, у нас є такі Дмитро Дмитрович Луспеник. Я не знаю, з чим пов'язана його такі прихильність до банків, а не до виконання закону, тому що від нього найбільше завжди, от я вам можу сказати, за більше ніж десять років, тим, що та більше вже десяти років, з дві тисячі восьмого року от можна відслідкувати його позиції, які фактично нехтували правами споживачів. Навіть рішення Конституційного суду в свій час зазначило про неправильну позицію пана Луспеника. Ну, за цей час вже порушено було права, я на той час рахував, десь близько шістсот рішень було прийнято, де закон про захист прав споживачів чомусь, на думку пана Луспеника, припиняв свої дії після укладання договору. Ну, все одно, вони зробили свою справу. Зараз, після закінчення договору, виявляється, у нас е, закон про захист прав споживачів не діє. Ну, це окрема ситуація. Я думаю, ми її врешті-решт теж виправимо, коли повернемось до правової держави і все ж таки відновимо легітимність Конституційного суду України. Тому що на сьогоднішній день, я вважаю, легітимність Конституційного суду України є під великим питанням з огляду на тих трьох суддів, яких туди обрали, з порушенням безпосередньо закону про Конституційний суд України, так як їх обирали і починали проводити конкурс на невакантні посади. І навіть спеціальні засідання пленарні Конституційного суду про їх призначення були перенесені. І навіть ті міжнародні експерти, які зберегли певну повагу до українців, тому що насправді більше це, мабуть, єдиний випадок, де там міжнародний експерт сам зазначив, що це неправильно те, що ми зараз робимо, але він продовжив це робити. Знаєте, йожики плакали, кололись, ми продовжували їсти ці кактуси. Ну от вам і міжнародні експерти. Ну, про це окремо, а ви повинні запам'ятати, у разі смерти позичальника і відсутності безпосередньо згоди іпотекодавця за нового позичальника поруку, іпотека буде припинятися. Тому використовуйте цю практику, вже на практиці це відпрацьовано. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, щоб люди знали, поширюйте в своїх соціальних мережах, ставте вподобайки і допомагайте нашим Збройним силам перемогти в цій жахливій війні, яку бояться назвати війною. Слава Україні і слава З С У! До зустрічі!